Взуття зима-осінь. Сорт Екстра Plus. Ціна 7,5 євро за кілограм. Лотів у нас знаходиться 20 грам, вибачте. Ось такі, дивіться, які гарні осінньо-зимові черевички жіночі. Розмір у нас іде 38-й. Ось так гарно виглядають. Наступне ось такі жіночі чобітки, теплесенькі. Розмір 39-й. Наступне ось такі конверси, кеди. Розмір у нас іде, пише дев'яточка. Це оригінальні. Зараз я вам скажу 42 з половиною. Далі ось такі теж класні жіночі. Розмір у нас іде 38-й, теплесенькі. Наступні ось такі шкіряні. Розмір 39-й, теж жіночі. Наступні ось такі. На каблучку 38 розміру, теж осінні жіноча моделька. Наступні ось такі класні також, такі темно-бордові, жіночі 40 розміру, осіння моделька в дуже гарному стані. Наступні ось така модель, чоловічі, теж шкіряні. Розмір не пише, але приблизно 42-43. Наступні ось такі тепленькі, 36 розміру, жіночі, легесенькі вони йдуть, зимові. Далі ось такі класні кеди, бенч, всередині йдуть утеплені. Розмір у нас іде, зараз я подивлюсь, там здалека пише. Ой, дуже далеко, напевно, 38-й приблизно, я так вам говорю. Наступне ось такі теж жіночі шкіряні. Розмір у нас іде, пише шісточка. Далі ось такі нарядні на каблучку. Ось такі теж осіння моделька, жіночі. Розмір у нас іде 39-й. Далі ось така моделька. Знову ж таки з натуральної замші. Жіночі 41 розмір. Далі чоловіча моделька. Ось так вони виглядають. 44 розмір. Наступне ось такі осіння моделька на каблучку. Розмір
Але це якщо не тижневої давності, а 2 дні.
пише 6. Це кларкси.
Далі ось такі уги від бренду S. Oliver. Розмір 37. Наступні ось такі бокфорди жіночі. Дивіться, які бежевого кольору. Розмір у нас іде 36. Дуже такі класні. Наступні ось такі у нас кросовочки. Я б сказала, підліткові. По розмір, напевне, 36. Ще ось такі маємо теплесенькі, легенькі. Теж жіночі. Розмір, на жаль, не пише. Далі ось такі чобітки. Теж з високою такою халявкою. Розмір у нас іде 40 жіночі. І наступні ще ось такі чоловічі, шкіряні Тімберленди. Дивіться, які вони гарні, коричневого кольору. Розмір у нас іде 44,5. Взуття зима-осінь сорту Екстра Plus. Ціна 7,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.